Так, коротке відео, що я придумав на випадок того, якщо вимкнуть знову мені світло, а на дворі буде плюс 10, і щоб ціплята не мерзли, ось така каструля, виражена така кришка, така дуйка, тому що в мене є безперебойка на 120 ампер годин. І я цю дуйку можу вімкнути. Отут горить газ на середньому такому огні. Отут таку щельку лишається для притока свіжого повітря. І ось я вимкнув годину назад. Я вимкнув кондиціонер на 24. Я вімкнув то такий резервний подогрів на метані. І він тримав цих 24 градуса свободно. Що тут є? Ну, тут біля дверей 23, але все одно 23. Ціплята трохи кучкуються, але не критично. Судя по споживанню, оця штука з'їла вона 300 літрів метана. Получається, якщо грубо брати з одного куба 10 кВт, то зо 100 літрів кіловат. Тобто в неї продуктивність приблизно 3 кВт, може чуть менше, 2,5-3. Саме корпус не перегрівається. Можна ще дати газку, збільшити потужність, думаю, до 4 свободно, тому що видно по термометру, що тут 30 градусів. На ощуп десь так і є. 30-35. Ну і додуває, от сюди, можна сказати, додуває. Тобто є і плюс звідси йде сильний забор, і якраз ось звідси йде забор, підтягує по кругу повітря і звідти. Я думаю, що це оптимальний такий варіант на скрутний якийсь час, якщо будуть перебої зі світлом, включати цю штуку і тримати там тих 23 чи 24 градуси. На дворі, повторюють, холодно, так і далі. В мене отут є На дровах, но поки незручно і не цікаво. Я не знаю, що це має статися, що мають виробити мені газ. Є в мене та штука, там в мене є відео на пропан. Коротше, всім, кому сподобався такий нано обігрівач, ставимо лайк, підписуємося на канал. Реальне споживання я по щотчику спеціально в будинку нічим більше не користувався, рівно годину. Получилося 300 літрів метану. Всім всього найкращого.